Іринкіни казки. Iван Андрусяк. Морскосвинський детектив. Справа короля-павука. Розділ 5, у якому кількість потерпілих зростає. Жерар зрозумів, що більше нічого з потерпілого не витягне. Принаймні зараз. Король-павук завбільшки з кота, який перебуває одночасно по обидва боки віконного скла, це щось із царини фантастики, а не криміналістики. Можна, звісно, припустити, що Неля завела собі огрядного кавалера, а хом'як упав із несподіванки, побачивши його, і тепер просто не хоче зізнаватися в тому, що злякався звичайного павука, тож і перебільшує його розміри. Якщо так, то справу розкрито, і вона найлегша в Жераровому житті. Але як тоді пояснити дивну поведінку Геркулеса? Битий життям дворовий пес, який мав сотні пригод і стикався із справжніми ворогами, жодного павука не злякається. Хіба що той справді був би більший від нього самого. А таких великих павуків у природі не існує. Та навіть якби і існували, і якби Неля одного такого якось приманила, то де вона б його заховала? У щілині під віконним карнизом, куди й людський палець не пролізе? Знову казочка, яка не допоможе розслідуванню. Ні, покладатися на слова самого лише потерпілого не можна. Треба допитати інших свідків. І найперше пса Геркулеса. Вирішивши так, славетний детектив Жерар вийшов із будинку, примостився на сонечку перед входом, де стояла котяча миска, тепер порожня, і став чекати. Це місце було перетином усіх геркулесових шляхів, бо саме сюди мешканці будинку раз по раз виносили якусь кісточку. Подумки Жерар перебирав різні версії того, що могло статися, але всі вони видавалися аж надто фантастичними, а отже й неприйнятними. Аж тут його роздуми перервала муха Цеце. Вона якимось дивом принесла в лапках рожеву пелюстку флокса. Хто зна, як змогла втримати її в польоті. Поклала перед Жераром і задзенькотіла. Це, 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 це.
Що? Урвав її Жерар. Го-го-го-го. Гонорар? Здивувався він, і муха радісно закивала. За що? То-то-то-то. Щось сталося з мухою То-то? Здогадався Жерар. Мухи сестри Цеце й То-то мешкали в його квартирі, так би мовити, зайцями, тобто не мали жодного права там жити, і їх усі постійно ганяли. Попри те, вони таки мешкали і до них навіть звикли. Слід сказати, що мухи – істоти страшенно балакучі, але зрозуміти їхні балачки іншим тваринам украй непросто, та й не дуже приємно з ними балакати, бо вони геть такі непосидючі. Продзижить, скажімо, муха Цеце якийсь склад, а тоді завважить зодаля крихту. Зір у них прекрасний, точнісінько як у орла, і полетить в той бік. А відтак повернеться, продзищить наступний склад і знов на щось відволічеться. Якщо слово дуже довге і багатоскладове, то вона може його півдня вимовляти, а на речення їй треба доби зо три. Тому зазвичай мухи спілкуються тільки між собою, із комарами та хіба що іноді з гедзями. Однак цього разу муха Цеце була дуже наполеглива і страшенно стурбована, тож ні на що не відволікалася. І славетний детектив Жерар таки второпав, що зникла її сестра, муха То-то, і що гонорар пелюстками флокса він отримає за її знайдення. І куди ж вона, по-твоєму, поділася? Ви. Вилетіла? Муха заперечливо похитала головою. Викрадення. Її хтось викрав. Хто? Ко, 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 ко. Коза? Ко, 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 коро. Корова? Ко, ко, ро, ро, льо, льо. Король? Витріщився на неї Жерар. Король-павук? Голова мухи різко застрибала вгору вниз, вгору вниз. Оце так. Виявляється, що мухам про цю фантастичну істоту відомо. І де він мешкає? Муха злетіла і махнула Жерарові, мовляв, біжи за мною, покажу. Звісно, вона привела славетного детектива до його таки вікна.
Гаразд, зітхнув морський свин і віддав їй пелюстку, яку завбачливо прихопив із собою. Занеси гонорар в мою клітку, а я думатиму.